Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так у нас погодилося, погода гарна, красота. Ну, а я в квітниках працювала. Пополола, два квітники довела до пуття. Це моя красунечка, ту, що я купила. Неперевершена, який тут аромат від неї стоїть, так як від тих білих лілій пахучих. То так від неї. Ті гарні лілії всі, ну ті того запаху не мають. Ось. Ось ці такі красунечки цвітуть. Ось ці трояндочки. Ось трояндочка зацвіла. Вон така розова також. Похожа дуже на ту. Але вона не, не має запаху того. Ось ці білі. Ну, вони пахнуть чуть-чуть, ну не той запах зовсім. Ось. Так, щось таке то. Так, що я робила ще, зараз покажу. Тут квітник довела до пуття. Пополола ті юки всі, які посходили, всіх вишмикала, викинула, бо мені їх тут не треба. Ось, постригла, котрі повідцвітали. Ось ця красунечка вже відцвітає, ще одна квіточка ті обтяла. Гвоздику постригла, ось насіння все. На трапочку треба стеребити. Там ті також пообтинала. Так, щось таке то. І усьо. Тут все постригла. О, зараз попробую розчесати оте голе хохвістя, попробувати. Може, воно має де корінці взяти. Не знаю, подивлюся. Щось вона не дуже хоче приростати, ви знаєте. Оце довго стояла, поки приросла. Ну нічого, якось воно буде. Це ті лілії, що я була купляла три штуки чи чотири, я не пам'ятаю, три вроді. Дві є, одну з'їло, навіть місця не оставило, тільки дзюра осталася. Одна пелюстка осталася і запхнула в землю. Не знаю, буде з неї, не буде. Ось, а це все з'їло. А тих дві, ото маю, та має два пупляшки, там та трошки більше. Ну, не знаю, які кольори будуть, побачимо, якщо вони зацвітуть. Ось так. Оце я таке зробила. Бачите, яке насіння висипається. О. Зразу теребила сюди, але бачу, що мені дуже довго буде, то я взяла його, оставила. Ось так, щось таке то. Є те, що є. О. І є те, що є. О. Так, що ось такі то справи у нас. Ага. О, треба виноград вже постригти все і зверху, бо вже знову нагнав пагони. Оцей тут треба пообстригати листя, бо вже не видно грона, щоб не похворіли. Ось цей файний виноград. Яблунька моя красуня. Вся в яблучках.
Ось. Полунички мої красунчики. Ті, що осталися, оце буде тільки всього. Ох, які малини, дівчата, файні. Йой. Хай не я вас того року пересаджу. Таки, може, Бог дасть, осени найду трошки часу. Дивіться, які здоровенні. Що це Ігор нині забувся за них прийти позбирати. Ой, ладно, з'їм пару штук, він потім прийде з'їсть. Або я йому вирву до хати. Тут ще є. О, полуниці від Іни. Оце мене питали за ті чері, бачите? Треба буде завтра їх підв'язати. То сіяні. На дворі я їх сіяла. О. І оцей теж на дворі. Бачите, які має грона. О. Огірочки. Гарбузові сини й дочки. Ну, це мої красунчики, майорчики. Дарую вам. Це мої гладіолусики, всі вишневі цвітуть. Вже чорнобривчики зацвітають. А це трояндочка зацвіла ще. О. І жене пагони. Вона. Це моя кущівка ще не вибрана. Одні, одні червоні зацвітають гладіолуси. Якось дуже хутко цього року. Ну, але то так моє здається. Ось майорчики. Треба попідв'язувати. Земля мокра, бачите, попадали. Салат мій посходив гарненько. Це я вчора тут часник повиривала. Це ніхто не ходив. Це був часник, а це все молодий кріп зійшов. Все треба пересапати. Ну, коли, не знаю. А це мій салат. Петрушка, бачите, вже й зійшла. Казали, о, вона буде сходити до Різдва тобі. Вже от є радочок наздовж. А цей вимитий, не знаю, чи він зійде, чи ні. Ну, побачимо, як буде. О, треба було взяти сікатора і той люпепин постригти. О, бачите, що я забула. Треба буде його все й постригти, той люпин викинути. Ось так, так що ось такі то справи. О, тут салат скоріше посіяний, заріс, як дикий вовк. О, тут діти десь молочейку ставили. О, це малинки. Тут же вони дуже багато років ростуть на тому місці. Треба їх перекопати і посадити заново.
Прикопати з півфури гною і пересадити. М-м. Яблучко зогнило, треба забрати, викинути, щоб не заражалися інші. О, туди. А тут мої красунчики. Та білий налив, бачите, які гарні великі. Ось так. Так, що ось таке то. Це мої. А це мої красавчики. Бачите, які. Це від, це від, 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 забулася знов, як зветься. О Боже. Максим Гевак. О, це я в нього заказувала. Так, щось таке то. Думаю, в кого ж, в кого ж. Спробуй нагадайся. О. Так, щось таке то. О. Тут яблучко є, тут є, тут. О. Ну, ця трошки стала темніти. Віляли дві відрі гноївки під ню. І вона трошки краще стала робитися. О, тут гарбузи в мене ростуть, бачите? Соняшники здоровенні. О, а я хочу солодкого яблука. О, тут ще малин є повно. Ха-ха. Ну і цього року довго малини є. Дивіться, ну, то літні. М-м, які смачні. Я вам передати не можу. Треба піти взяти міщенку, обірвати. О, може. Іван чи Ігор з'їдять котрий. От ще скільки їх є. О. Угу. Ще є багато. О. Садок був покошений. Все файненько. Все гарненько. Моя яблунька красуня. О, бачите, скільки яблучок. А ще треба ті всі вовчики повитирати. Сказилася, стільки нагнала. О, і яблучок. Горішки мої ростуть. І гарбузики. Ось так, ладно, буду йти на подвір'я. Цю всю треба зверху обстригти. Коли я все встигнути, я не знаю. Ще в нас тут то трошки не докошено. Йой, скільки вона яблук має.
Треба підперти, щоб не відломило гіляки. Оце туди. Навіть на ті є і то яблучко. Якось перше не видно було, ви знаєте? От перше дивилася, не видно було яблук. А зараз повно бачу яблуки. То файні яблука, такі великі. Ось. О, чорна горобина моя вже достигати починає. Бачите? Абрикоси, які погнали до гори. О, так щось таке то. Ой, а груша яка страшна, як заросла, як дикий вовк. Ого, ого. Як їй раду дати? Не знаю. Так щось таке то. Це мої актинідії повростали. Що це воно тут? Переломане та як, але росте далі. Ну, не знаю, як буде. Отако, о, позаплітати. Тут виноград мій. Ох, він має винограду багацько. Дивіться, які грона. Бачите? А казали, там не буде нічого. Є воно все. Тільки аби погода була, щоб дала дозріти. Ось так. Ладно, все, показала вам все те, що казали. Виноград, садок. Бачите, як тут зарощено. Ось так. Зате яблук багацько є на яблунці. І на ті багацько є. Той кизил треба звідси буде все і висадити, бо він заступає виноградові мені. Треба його звідси депортувати. Так що ось таке. Все, все показала. А, барабої, барабої паршиві. Була забула вже за ті барабої. О, барабої паршиві в мене, припаршиві. Не знаю, що буде, бо я зловила роздяву і не подивилася, і їх жуки почали гризти. Ну, я вчора вже побризкала, вон де всі лежать дохлі. Вже не їдять моїх, моїх, моїх барабоїв. Ну, не знаю, подивимося, що з того буде. Гуш-мух. Морквочка моя, що воно сходить. Ось там побачимо. Ну і салат тут все. Вроді все. Йду додому, не скажу нікому. Бач, такий гарний кріп породистий. Тут земля така жирна. Під ті полуниці давала стільки всього, а воно все пропало. Ну нічого. Хай буде так, як є. Інакше ніц не зробимо.
Ось. Це мій виноград зелений такий великий. А це сортові виногради. Ось такі грона. О, другі сорти. А це його, це з насіння виноград. Ось від моєї Світи воно з насіння зійшов. І вона мені дала. Каже, на, посади, моє буде рости. Ну, росте. Побачимо, що з того буде. Ось так. Так що ось таке то. Ладненько. Всім па-па. Бережіть себе.